У Черкас рве дно. Йдеться про метрові тунелі на дорогах. Їх не витримують автівки. Деякі з машин на СТО привозять евакуаторами. Яна Федоровська продовжить дорожню тему.
Це фото облетіло інтернет-видання та соцмережі. Яму на Різдвяній користувачі нарекли метровим тунелем. А ось цей шмат дороги вже сьогодні. Напередодні провалля засипали щебенем, аби не мусолити око водіїв. Та що робити із сотнями інших вибоїн, ті гадки не мають.
Дуже багато ям, ужасні дороги.
У міськвиконкомі кажуть, про дорожній катаклізм знають. Зараз по місту майже 70 тисяч квадратних метрів ямковості. Та зробити нічого не можуть, фінанси не дозволяють. Тому ремонту дочекалися лише найаварійніші ділянки.
Що ми хочемо, щоб ямок не було, тобто за підрахунками Челашу, за сьогоднішніми цінами близько 25 мільйонів гривень необхідно для того, щоб ліквідувати всі ямки. Челашу виділено лише 4.
20 сантиметрів заввишки і більше метра завширшки. Таку вирву щодень обминають більше сотні черкасців. А той, хто не дуже вправний, шукає найближче СТО. Ця яма не найбільша, але аби її об'їхати, потрібна справжня водійська майстерність, розміщена за метрів 100 від тунелю, який напередодні засипали.
Шаровые, стойки, амортизаторы, пружины. Ну и вверху подшипники опорные, которые держат весь этот механизм.
Буквально воно по нашим ямам видержує, ну, як добре-добре хтось десь щось зробить, ну, тисяч 30. Це максимум. А як правило, 15-20 тисяч. Буває, евакуатором привозять. Тобто машина сама добратися не може.
Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.